Привіт, з вами Влад, і сьогодні будемо грати Bed Wars на сервері GoManKG на карті.
Kesha.
А я що вибирав? А, воно, і типа я...
Вибираю я, бо ти не вмієш вибрати карту. Я відкрию вам страшну правду.
Е, типа карта називається. Я цю карту знаю, воно типа називається.
Фармленд.
Ех, називається. То є. Як той чувак називається? Млинчик. Давай.
Там же на центрі люди, давай, быстріше, быстріше.
Дивіться, він, дивіться, який гналивий. Вгору стройся, що до нас не дійшли. О, тако. Вуйку зараз навчить тебе. Моє золото! Є, все, я, коротше, всіх наскидав. А мене, блін, якийсь чувак. Я, коротше, в мене два золота, я ніц не зроблю з ним. Тихо. На мене покушаються.
Вертайся.
На мене покушаються.
Та хоч, хоч як, вертайся.
Одного. Він, він просто хоче на мене йти, блін. Барани. Одного мінусну. О, треба, блін, так, коротше, там ще один лишився. Блін, мені, коротше, сила не стало його штовхнути. Я, коротше, всіх двісті, я двох забив, а третій мене вже встиг добити. А на цій карті просто треба зразу ламати.
Давай, я вже все маю для ламання.
Я теж маю все.
Трошки
Для... Для погоди я все вже маю. Головне зламати просто зараз.
Я...
Блін, мене, коротше, скидають. Барани, блін, барану, це хто це то був? Зелений баран, я міг на жовтих піти, а я... Я, коротше, золото, просто вже три золота.
Треба йти на синій.
А на синіх не треба, треба зелених зламати. Від них найбільше більше проблеми.
Ну, то я перший.
Я знаю, як я зараз піду. Треба чуть-чуть м'ясо вже. Це чуть-чуть вже довго буде йти. І вижу, як всі так падають, капець. І вижу, як ти тащиш всіх. Ой, я впав, блін. Мене, видиш, треба зелених ломати. Фу, е, жовтих треба.
Як? <coughs> Блін.
Зараз на нас будуть питатись.
Помогти.
На нас зараз будуть.
Блін, а він там без нічого один той.
Ти помер? Тобі, а...
Дай.
Тобі амінь. Дитина, амінь. Блін, дорожка якась дебільна, я щось.
Я пішов.
Дорожка, я тут впав, блін. Желізо дофіга, ми, блін, так збираємо. Давай, блін. На золото, на золото. На золото.
У мене три. А, давай, давай.
Мене...
Кидай.
Давай швидко. Я зараз зеленого просто тупо скину. Ага, хрена два я тебе. Мені жовтий допоміг, я.
А в мене зелені.
Блін, мене жовтий нервує. Все, а чо, чо зелений не здох? Чи ще зелений, зелений живий? Йду зараз желізо збираю. Треба ще два. Ще одне. О, все, якраз. Ти давай ти на базі сиди, тебе лук є. Давай швидко.
Я вже закупився.
Я закуплюсь. Просто треба блоків зараз купити. Я пішов. Ти дивись. Синього не чіпай. І зеленого не чіпай. Наша цель це... Ти знаєш яка. Жовті. Блін, треба зараз золото зібрати. А де четверта? А, ме... а хтось там лук має. Я вижу, як тебе попитає... Попитає.
Як, як в мене попадають, да?
А хто то лук має? Чекай, я зараз на нього піду. От лучник, давай лучника там, просто лучник. Я там лучника вепхну. Їх там двоє сиділо. Де палка? Ти то вбив. А, там хтось стріляє, там жовтий. Давай, давай, давай.
Давай, ти йди зверху.
Є, все, лучника, лучника скину.
Я скину.
Я зараз желізо все в них заберу.
Одного, я просто жовтих тримаю. Вони мене бояться, ти розумієш?
Ага.
Є ще одного.
Я бачу. Мені помагати тобі?
Блін, мені треба було, я кірки не мав. Я міг там їх зламати. Ліпше сиди там, сиди, ліпше там, де ти де сидів, там сиди. Просто зараз ще раз піду. Мені головне до срібла до їхнього дойти і все.
Я зараз синього притримую. Синій боїться мене.
Що? Угу. Ого! Ти сальто вмієш трохи робити. Там зелений йде.
Відійди! Да, мінус один. Дивись, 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 скидуй його, скидуй, скидуй.
Блін, мене залагало. Блін, мене коротше.
Я бачу.
Дивіться, як мене просто тупо там прижали.
Він читер. Він якийсь читер оцей от, зелений. Мінус.
Найс.
Мінус зелений.
Ти монстр, ти вбив команду. Я зламав, ти вбив. Це операція красаві мода. Тут треба ще одного тут зараз кинути. Оце! Блін, я його відправив ще далі. Треба оцього скинути, цього! Є, мінуснув.
Зараз сині зламають. У мене є таємна інформація.
Рахуй до трьох.
Раз, два, три. <laughs> На синіх треба йти.
Я зараз зелених всіх зломлю. Я зараз... Ой, фу, я зараз...
Ззаді, ззаді.
А барани, вони просто на мене нападають, як вівці на... Давай швидко, мене... Є, одного мінусну. Давай, давай, забивай. Добивай його. Він впав там один.
Маю як? Ну давайте там будь на базі.
Блін. Назад, назад вертайся, він йде. Ні, він щось робить, я не знаю, що робить.
Скинув.
Він впав. Йду, йду, зараз йду, мені треба бронзу.
Мінус, все, він один лишився.
А, він один. Він, коротше, здув від нас.
Десь там я лишив десять золота.
Мені золото не треба. Давай я спереді йду. Давай, ти просто його обстрелюй, я буду ламати.
Я сам, дай я зламаю, дай я зламаю.
Блін, давай. Ну, блін, ну, роби щось, давай я буду ламати.
Давай.
Блін, ніфіга скільки бронзи там було. Давай.
Да.
Що?
Де він? О, виграли.
Є, мене.
Я б хотів зламати, ну добре.
Давайте. Давайте. Всім пока, з вами був Влад і підписуйтесь під наш канал, розказуйте друзям і, і все решта. Всім пока.